Доброго ранку, шановні. Доброго вересневого ранку. Приморозків ще не було, але є таке поняття тут, як хвоя падає. Подивіться на оцей коврик. Бачите? Ось хвоїнки, які падають. Бачите, ось. Ну, а це гість прийшов, сусідський кіт. Один раз погладили, і він тепер за ногами ходить. Питала вже сусідів, кажуть, ну таке буває. І головне, ось оця хвоя, яка нападала, з оцих, подивіться, вона навіть пожовтіла така. Видно на, на небі, ось бачите, як на фоні голубого неба жовта хвоя. Це воно так і є, бачите? Зараз з другої сторони покажу. І так воно гарно вітерець дихне, і оця хвоя отак стелить доріжку. Отак. Дуже гарно, дуже приємно. І ось він за ногами біжить. Тільки голос почув, зразу от таким кроком руш. У нього там є медальйончик, який, мабуть, показує, де він знаходиться. Тому що в Канаді тут котів нічиїх не буває. Тут чийсь він, вони всі чіпіровані, з прививками. Ну, настільки ми знаємо так. Ось, і він тут ходить собі. О. Ну, це, це я бачила він вночі. О, бачите, о, так, на сонечку. А як він муркоче, шановні. Ну, кіцик, о, це вже йде тертися. Так що не принаджуємо його, тому що це не потрібно. Неприємності з сусідами теж не треба. Але, ну, прийшов, хай собі походить, потреться, як кажуть, позитивні емоції. Ну, а в нас листопад, хвоєпад, чи як воно називається, поправити. Отака краса, бачите? Хвоїнки. Будемо мати під гортензії трошечки. Я отут якраз згребла під гортензії, які я посадила. Між іншим, вони гарно прийнялися і гарно ростуть. Йди додому, йди, вау. От. І там от на грядочці дуже гарно. Ну, сьогодні гарний день. Вийшла раночок. Ось ця моя лиса гора ще, бачите, квітує.
Цинія Захара, ось тут вона. Чи, чи проф'южен, не знаю як. Але маємо такі, бачите, трошечки є кольорів. Ось це зійшли. А ще хотіла, знаєте, що вам показати? Оцей тютюн духмяний. Як він себе веде. Дуже мені подобається. Подивіться, ось він. Бачите? Зійшов, коли він зійшов, не знаю, але ще буде цвісти. І такий низенький, не витягується. Ось, оця теж гарно. Це шавлія мускатна. Бачите? Ось оці гарні дуже квіточки, але вони однорічні. Забула, як називаються. Ось тут мій гарбузик, бачите, на цьому гарбузику немає тих щит, щитовників чи щитники, от що я показувала, бо він тут один і тут не було гарбузів. Бачите? А от там наверху, де гарбузове, де самосів був, отам вони, як кажуть, розмножились. Ну, на другий рік вже я не буду там сіяти, мені гарбузів досить. І ось подивіться цей букет. Ну, а оце мрія. Амарант. Мрії збуваються. А тут уже, шановні, прилетіли горобчики, і вони їдять, не хочу наводити, ліатрис. Насіннячко ліатриса їдять, тереблять. І насіння гайлардії теж полюбляють, тому залишаю. Пташки все з'їдають. Оце, шановні, отак маю супровід. Отакий, як тільки до нього, він зразу тертися. Такий ласкавий кіт. Видно, що не молоденький, що вже у віці. І ось отак видно хвоєпад і осінь в нашому саду. Бувайте здорові, добра вам і миру Україні!